Якщо брати про європейський контекст, то вона була достатньо типовою, тому що тоді битви таких династійних війн було досить таки багато. І взагалі битв, які вирішували питання об'єднання знов держав або відстояння, утримання престолів, в Європі відбулося чимало. Тому що ми тут можемо згадати і битву при Бувіні 1214 року, де Філіп Август, французький король, розбив цілу коаліцію. А мета битви була якраз, ну, це ж один з етапів на шляху об'єднання Франції. Тобто це був дуже важливий момент, тому що на той момент основними противниками були плантагенети, які мали великі володіння на території Франції. І от це ж Іоанн Безземельний, якраз оцей період, і якраз Бувінська битва – це одна з причин, знову ж таки, появи Великої хартії вольності. Так само, як битва під Галичем 1221 року, Золотої Були. Тобто військові поразки
Посилювали опозицію.
посилювали дуже сильно опозицію в цьому плані. Це характерний момент, він і на сьогоднішній день не втратив свою актуальність. А інші, якщо там згадувати битви, ну, наприклад, дуже вагома битва на Балканах за візантійську спадщину, битва при Клокотніці 1230 року. Це між Іваном Асенем II, болгарським царем, і фесалонікійським імператором Феодором Комніним Дукою. От. Це ж все претензії на візантійську спадщину, тому що після Четвертого хрестового походу Візантійської імперії нема. Утворилося цілий ряд імперій. Нікейська, Латинська, Фесалонікійська. І Болгарія теж вирішила вступити в цю боротьбу, претендуючи на певні впливи на території Балкан. І Клокотницька битва в цьому плані також дуже показовий момент, тому що внаслідок цієї битви Болгарія отримала справжню гегемонію на Балканському півострові аж до 14 століття. Тільки битва при Вельбужді 1330 року цю гегемонію змінить, і на зміну Болгарії прийде Сербія. От, так що дуже вагома битва.